Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про дані та пристрої для роботи з даними. Але спочатку давайте пригадаємо те, що ми дізналися раніше. А саме, ми знаємо, що інформація – це нові відомості, нові знання про навколишній світ, які людина отримує за допомогою органів чуття. Інформація передається за допомогою повідомлень. Отже, повідомлення – це різні форми подання інформації. І ми з вами говорили, що є наступні форми подання інформації. Це текстова, графічна, звукова, відео, комбінована, умовні сигнали та спеціальні позначення. Повідомлення, які несуть інформацію про зовнішній світ, людина може запам'ятати або зберегти на певному носії. При цьому зберігається не сам предмет або явище, а інформація про нього. Отже, дані – це інформація, що зафіксована на носії. Але варто згадати ще одне поняття – це шум. Ми з вами звикли до того, що шум – це звуковий шум. Але шум буває також інформаційний. Шум – це зайва непотрібна інформація. Інколи дуже велике повідомлення містить дуже багато букв, але корисної інформації в ньому мало. Тому говорять про те, що це повідомлення містить шум. Давайте більш детально зупинимося на понятті дані. Отже, ми з вами говорили, що дані – це сукупність відомостей, які зафіксовані на деякому носії. Для чого? Для зберігання, передавання та опрацювання. Термін «дані» походить від англійського слова date – факт. Давайте з вами розглянемо ще декілька прикладів означень даних, і ви можете для себе вибрати те, яке для вас найближче. Дані – це інформація, яка може передаватися і оброблятися. Дуже часто кажуть, що дані – це однотипна інформація, яка може передаватися і оброблятися. Також дані – це повідомлення, зафіксовані на певному носії та подані у вигляді зручному для передавання й опрацювання людиною або пристроєм. Ці повідомлення можуть бути подані в найрізноманітніших формах: зображення на папері, запис на флешці, електричні сигнали тощо. Отже, дані бувають числові, текстові, графічні, звукові та відеодані, на відміну від повідомлень, які ще бувають умовні сигнали та спеціальні позначення.
Оскільки є різні види даних, також є різні пристрої для роботи з цими даними. І хочу вам навести приклад фіксування даних за допомогою різних пристроїв. Наприклад, спортсмен перетинає фінішну пряму. Цей момент можна зафіксувати за допомогою секундоміра, пристрій, який працює з числовими даними. Відеокамери – відеодані, фотокамера зафіксує графічні дані, а запис у протоколі зафіксує текстові дані. Інформація подається у різних формах, отже, існують різні пристрої для роботи з даними. І все залежить від того, які дані цей пристрій розуміє. Якщо потрібно підкреслити, з якими саме даними працює пристрій, можна сказати, що калькулятор працює з числовими даними, електронний перекладач з текстовими даними. А тепер переходимо до пристроїв. Телефон – це пристрій для передавання звуку на великій відстані за допомогою електричних сигналів. Телефони поділяються на стаціонарні дротові телефони та мобільні бездротові. Даними є голос, звук, який в одному телефоні перетворюється на електричні сигнали та передається до другого телефону через канали зв'язку. Там електричні сигнали знову перетворюються на звук, голос і його чує співрозмовник. Диктофон – це портативний прилад для запису і подальшого відтворення усного мовлення. Диктофони часто бувають вбудовані в мобільні телефони, плеєри та іншу електронну техніку порівняно невеликих розмірів. Дані, з якими працює диктофон, це голос чи інші звуки, що записуються в аналоговому вигляді, тобто на касету, хоча таких диктофонів уже не використовується, чи в цифровому форматі на карту пам'яті. Факс або факсимільний апарат – це пристрій, що передає зображення різноманітних документів через телефонні лінії. Документ, що пересилають, теж часто називають факсом. Факс чимось подібний до телефону, але передає зображення, а не голос. Факс, як і телефон, залишаються звичними атрибутами підприємств та державних організацій, хоча в останній час дедалі частіше пересилають скріншоти або фотографії документів через електронну пошту. Плеєр, або ще його називають програвач, це пристрій з автономним живленням, що відтворює звук чи відео. Сучасні плеєри цифрові, тому їх ще називають MP3 або MP4 плеєри. Обладнані навушниками. Окрім вбудованої пам'яті, мають місце для вставлення флеш-карт або пам'яті. Дані, з якими працюють плеєри, це пісні, ролики, фільми в цифровому форматі. Також плеєри можуть містити вбудовані ігри. DVD-програвач теж часто називають DVD-плеєром. Дані для такого плеєра записують на DVD чи CD-диск.
Калькулятор – невеликий електронний пристрій для виконання математичних обчислень, роботи з формулами, незмінний помічник у здійсненні обчислень, нестаріючий і незамінний. Калькулятори поділяють на прості та калькулятори інженерного типу. Фотокамера або фотоапарат – прилад для фіксування зображення на спеціальному носії, фотоплівці або електронній карті пам'яті. Відеокамера – це пристрій, призначений для запису рухомого зображення на кіноплівку. На сучасному етапі розвитку техніки частіше використовують цифрові відеокамери, що записують дані на електронні носії. Ігрова приставка – це пристрій, розроблений і створений для того, щоб грати у відеоігри. Приставки зазвичай під'єднують до телевізорів чи моніторів. Ігрові приставки як носії інформації використовують DVD або Blu-ray диски. Можливі також варіанти гри через інтернет. Навігатор визначає місце знаходження приймача, для чого використовують дані, що отримуються із супутника. Завдяки навігаційним пристроям власник автомобіля може отримати дані про пройдену відстань або про швидкість, розрахувати оптимальний маршрут з однієї точки в іншу. Навігатори також вбудовані в смартфони, і тому вони корисні не тільки для автомобілістів, але й для прокладання маршрутів при подорожах без автомобіля. І комп'ютер – електронний пристрій, який приймає дані, обробляє їх, відображає результати у вигляді інформаційних повідомлень і за потреби зберігає дані для їх подальшого використання. Сучасні пристрої дедалі важко чітко поділити за призначенням. Вони стають усе більш універсальними, але універсальні пристрої часто є менш потужними в тому чи іншому призначенні. Що я маю на увазі? Наприклад, ви їдете десь у подорож чи на відпочинок. І для того, щоб зафіксувати прекрасні краєвиди або себе на фоні цих прекрасних краєвидів, ви використовуєте для цього смартфон, який дає прекрасні фотографії, які будуть зігрівати ваше серце, ваші спогади холодними зимовими вечорами. Але для певних особливих подій, як от, наприклад, весілля, чи для професійних потреб, як от створення професійного портфоліо, потрібно краща якість фотографій і якість зі смартфону не підходить. В таких випадках потрібно користуватися саме пристроями, призначеними для тієї чи іншої потреби – фотокамера або відеокамери.
Отже, ідея полягає в тому, якщо ми хочемо максимальну якість або точність в тій чи іншій роботі, в тому чи іншому завданні, ми маємо обрати пристрій, який відповідає саме за цю роботу. Отже, ми з вами сьогодні поговорили про дані, про пристрої для роботи з даними. Сподіваюся, що інформація була для вас корисна, цікава і зрозуміла. Дякую за увагу, до нових зустрічей!